Що?
Колишня Російська Федерація, зараз 69 окремих республік, наприклад, чи якось так.
Раша goodbye.
До росіян, чому згадала про Росію? До росіян знову наші, напевно, наші, не знаємо, невідомі якісь безпілотники прилітали. Зокрема, на Саратовське НПЗ та аеродром Енгельс. Нафтопереробний завод, нагадаю, атакують уже не вперше. Центр протидії дезінформації каже, що це один із ключових об'єктів паливної інфраструктури Російської Федерації, який переробляє 7 мільйонів тонн нафти на рік. Зараз на НПЗ масштабна пожежа. Ну а на аеродромі Енгельс-2, це теж Саратовська область, місцеві кажуть, що було щонайменше 11 вибухів. Нагадаю, що звідти підіймаються стратегічні бомбардувальники, які тероризують наші землі.
Кретин горит. Саратов. Жахнули все-таки.
Ураження НПЗ в Саратовській області підтвердили в Генштабі. Працювало Головне управління розвідки, Сили спеціальних операцій та підрозділи сил безпілотних систем, яким вдалося влучити по важливому для росіян об'єкту. Ну а загалом Міноборони Російської Федерації звітує про нібито 40 збитих дронів. Найбільше, звісно, над Саратовською областю – це 18, Ростовською, де росіяни кажуть про 13 БПЛА. Також гучно було над Брянщиною та Білгородщиною, а два дрони знищили над Волгоградською областю. Ну і в Україні створили першу вітчизняну реактивну вогнеметну систему, яка вже успішно працює по ворожих цілях. Це сівалка ВМ-8, яку вперше показав наш колега з Армія ТВ, підполковник Сергій Місюра. Виявляється, що наші хлопці на ній ще з минулого року працюють, з неї відстрілюють некеровані авіаційні ракети калібру 80 мм. Більше про сівалку ВМ-8 ми зараз розпитаємо Андрія Попчука, це начальник служби зв'язків з громадськістю 704-го полку радіаційного, хімічного, біологічного захисту. Пане Андрію, вітаю, дякую, що змогли долучитися. Слава Україні!
Героям слава!
Українську РСЗВ сівалка ВМ-8 порівнюють із Солнцепьоком. От чим вони схожі, чим відрізняються?
Порівняння сівалки ВМ-8 з російськими важкими вогнеметними системами типу «Сонцепьок» є доволі умовним. Хоча обидві системи застосовують для ураження живої сили противника, техніки за допомогою термобаричних зарядів. Але головна відмінність полягає саме у тактиці застосування таких систем. «Сонцепьок» – це ракетна установка, яка базується на базі танка. Відповідно, її маневреність в умовах сучасного поля бою є досить маневреною, досить обмеженою. А сівалка ВМ8 – це інший підхід. З огляду на мобільність та швидкість застосування, вона дає змогу швидко під'їхати, розгорнутися, відпрацювати і вийти з-під зони ураження. Фактично, сівалка ВМ8 – це новий підхід до використання таких РСЗО. За характером дій «Сонцепьок» працює на базі танка, і його ефективність важко визначити в сучасному дизайні бойових дій. Також сівалка 8 це гнучкий і мобільний засіб вогневого ураження противника.
Згадано було, що з неї відстрілюють некерованими авіаційними ракетами. Взагалі це, от, скажімо так, можливе використання іншої РСЗВ також на них використовували нари, чи от це специфіка саме сівалки?
Це специфіка саме сівалок.
Ага, це цікаво.
Це українська розробка саме так.
Ну, тобто підлаштували так, щоб можна було застосовувати ці бойові снаряди. А де уже ефективно випробували і використовують сівалку, принаймні з того, що вам відомо, якісь жирні цілі, скажімо так.
Сівалка вже не раз демонструвала свою ефективність на полі бою. Одним із найефективніших випадків була це атака на польові укріплення противника, коли залп з кількох машин буквально випалював все, зрівнював з землею ворожий опорний пункт. Також було зафіксовано випадок, коли наші військові використовували сівалку для ураження техніки та живої сили під час контрнаступальних дій. Її можливість швидко змінювати позицію робить сівалку зброєю для тактики типу «вдарив і втік». Саме гнучкість застосування дає можливість швидко уражити противника саме в обороні або в тій місцевості, де переважно використовують щільні забудови. Саме в цьому полягає перевага над класичними осколково-фугасними чи кумулятивними снарядами.
Тобто найефективніше це велике скупчення ворога, і вона по ньому, в принципі, відпрацьовує, якраз от досягається найкращий результат.
Саме так.
Андрію, розкажіть ще, будь ласка, загалом про роботу вашого підрозділу, вашого полку зараз у зоні бойової відповідальності.
Ну, крім вже згаданих вогнеметників, до складу військ РХБ захисту також входять підрозділи аерозольного маскування, які показали себе досить ефективно під час маскування дій наших підрозділів. Також ефективно маскували понтонні переправи, дії інженерних підрозділів, вводили противника в оману. Як ми знаємо, проти кого ми воюємо, ніхто не знімає напругу з питань, коли російська сторона заявляє про ядерний терор. Вони застосовують хімічні небезпечні речовини, роблять скиди з дронів, чим порушують закони та звичаї ведення війни. Ключовий момент є в тому, що ми повинні вчасно реагувати на загрози, для чого в нас є спеціальні підрозділи, що здійснюють питання моніторингу і спостереження. Наші фахівці реагують, надають відповідні дані для командирів відповідних підрозділів, адже небезпека з боку противника присутня завжди.
Можна я уточню так просто, щоб наші глядачі трішки зрозуміли? Аерозольне маскування, про яке ви сказали, це що?
В народі їх називають димовики. Це підрозділи, які за допомогою спеціальних аерозолів здійснюють маскування місцевості або дій наших підрозділів.
І от щодо, ви кажете, дані, які передаються командуванню щодо от загроз можливих зі сторони Росії, саме ядерних, що мається на увазі? Тобто на які, можливо, там, не знаю, деталі чи поведінку ворога ви реагуєте, і оце може бути ознакою того, що треба доповісти. Про що саме йдеться?
Наші підрозділи здійснюють постійний моніторинг в відповідній зоні застосування наших підрозділів, і ми завжди повинні бути готові до будь-яких дій з боку противника.
Дякую вам, Андрій Попчук, начальник служби зв'язків з громадськістю 704-го полку радіаційного, хімічного і біологічного захисту.
Ну, тут я скажу так, ще один. Добре засівати розсівалкою росіян потрібно по всіх напрямках засіяти.
Не кричи, ти другий день кричиш. Я розумію, що біля тебе гучно повітряна тривога кричить, але спокійно, ти дуже гучний.
Та чого? А чого, що це мовчати, шепотіти? Ні, треба нормально розмовляти.
Я не кажу шепотіти, але ти дуже гучний.
Нічого страшного, гучний це не тихий. Краще нехай мене буде дуже добре чутно і дуже добре буде учутно росіянам гуркіт цієї сівалки, про яку ви щойно розповідали. Сівалка. Засівати їх треба по всіх напрямках, без винятку. Але де точно в цьому є певні успіхи, так на Курському напрямку, там на північному фланзі лінія фронту трошечки посунулася вгору, трошечки посунулися в сторону росіян. Аналітики Conflict Intelligence Team кажуть, що хоча це лише 2 кілометри 220 метрів, небагато, так? Західніше від села Мала Локня на Кругленьке, але знову таки, дивися, тенденція. Починаючи з жовтня, підконтрольна Збройним силам України територія Курщини тільки скорочувалася, а тут пішла зворотня тенденція. Просунулися на 5 кілометрів південніше Суджі, розширюючи плацдарм в бік села Уланок. Тепер і на півночі відбулося просування. А військовий оглядач Константин Машовець каже, що 10 лютого українські війська знову увійшли до села Свердлікова. Зет-воєнкори кажуть, що їх звідти витіснили, але офіційної підтвердження ніякого абсолютно немає. І в якості ілюстрації успіхів, щоправда, не показуючи конкретний напрямок, хочемо показати вам відео бійців 82-ї десантно-штурмової бригади Збройних сил України, де от ви можете побачити, Як в результаті стрімкого, неочікуваного для противника маневру були зайняті нові рубежі. От на пришвидшеному відео ви можете побачити, як все відбувалося, як їздить бронетехніка, як переміщаються солдати, дрони, як покращено тактичне положення наших військових.
Але, до речі,
Так.
на цьому відео якраз дуже добре видно, чому взимку в сніг проблематично, скажімо так, маскувати свої пересування.
Що саме? Угу.
Ви подивіться, наскільки чітко видно просто сліди після бронетехніки.
Абсолютно. Абсолютно видно, все дуже добре, прямо, знаєш, як в лісі, коли йдуть, вибач, ну, таке неправильне, можливо, порівняння, але слово полювання, але ж дійсно на війні йде полювання супротивника за супротивником. От коли в лісі йдуть полювати на зайця, так, то вираховують зайця як? По слідам лапок на снігу.
Собаку беруть.
Ну, собаку беруть, але зайця, от видно одразу, де лапки зайця. І одразу йдуть за цими лапками, куди він. Тут так само, тут сліди видно по ним, на жаль. Ну, ви що, бачите, росіяни вираховують наших військових по слідам бронетехніки, а наші військові вираховують росіян по слідах їхньої бронетехніки. Війна – це така штука, іноді симетрична, іноді асиметрична.
А українським бійцям вдалося підняти синьо-жовтий стяг над шахтою «Центральна». Це Торецьк, і його встановили бійці батальйону безпілотних систем «Ворон». Це 100-та окрема механізована бригада. Шахта «Центральна» – це найдавніша із шахт не тільки в Торецьку, а й загалом на Донбасі і в Україні. Нагадаю, що військові Російської Федерації 6 разів намагалися встановити свої ганчірки над різними локаціями Торецька, аби створити картинку про захоплене місто. А Міноборони Російської Федерації 7 лютого навіть заявило, що вже захопило місто, але в ЗСУ спростовують цю інформацію. Ми бачимо, що знову ж таки над шахтою «Центральна» майорить український стяг. Ну, загалом на торецькому напрямку росіяни мають на меті перерізати логістику наших військових, розповів нашому етері військовослужбовець 28-ї окремої механізованої бригади Євген Алхімов. Аби перешкоджати пересуванню наших підрозділів, вдаються до специфічної тактики, використовуючи дрони на оптоволокні.
Ворог застосовує просто оптоволоконні дрони, які працюють з тактикою засідок. Просто на дорогу його саджають і чекають, коли підійде якийсь транспорт, щоб його вразити. Також мають FPV-дрони із штучним інтелектом, які донаводяться незалежно від того, є сигнал у пілота чи немає. Тактику засідок використовує. Пілот саджає дрон на дорогу, де можуть пересуватись наші військові на транспорті, чекає, поки транспорт якийсь буде проїжджати, за метрів 30-50 підіймає дрона, він на оптоволокні, тому РЕБ йому не страшен.
І картинка досить хороша, і намагається атакувати вже. Тому тут і протидія таким дронам – це стрілецька зброя.
Значить, послухай сюди, Олеся. Слава, нікого не слухайте, прекрасно вас чутно. Якщо громко, то звукорежисер придавить. А то звикли шептати собі.
А мені звукорежисер як придавить, коли він отут мені на вухо кричить?
Ой, не прямо тобі на вухо сильно і кричу. Не потрібно бідкатися, не потрібно скаржитися, не треба скігліті, як казав класик. А ті, хто шепочуть, нічого не понятно, бель-мель-мель, бель-бель-мель, бель-бель-мель. У вас все чітко, ясно, так тримати. От
Тепер чітко, ясно для тих, хто запитує про метро.
хто скаржиться на звуки гучні під вікном на Виноградарі.
Під час будівництва метро на Виноградар уже завершили частину робіт між діючою станцією Сирець та майбутньою Мостицькою. Пише компанія «Автострада», яка зараз і працює над об'єктом. Фахівці почали спорудження устя шахти, будуть також бурувати свердловини для відкачування води, а далі вже розроблятимуть ґрунт. У роботу запустили також ще одну ділянку – це котлован станції Мостицька, де незабаром продовжать облаштовувати стіну в ґрунті, яка була частково вже споруджена попереднім підрядником. Ну а паралельно продовжують розробляти котлован для подальшого будівництва тунелів. Станція Проспект Правди буде кінцевою зеленої гілки метро. Там передбачені оборотні тупики з оглядовою канавою, службовими приміщеннями та службовою платформою. В оборотних тупиках поїзди метро змінюватимуть напрям руху і відстоюватимуться вночі. Лягатимуть спати, простіше кажучи.
Ну, от як на Героїв Дніпра, та.
Метро на Виноградар можуть відкрити у столиці за 2 роки. Вартість робіт майже 14 мільярдів гривень. Нагадаю, раніше договір був укладений із Київметробудом, але у грудні 2023-го метрополітен у судовому порядку розірвав його через незадовільні терміни виконання робіт. І також до суду подали позов, аби стягнути із товариства частину попередньої оплати та штрафних санкцій.
Є знижки на Спазмолікс 10% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Спазм, здуття, діарея.
Коли я п'ю антибіотик, разом з ним я п'ю Пробіз пробіотик.
Пробіз працює.
Пробіз з першого дня прийому антибіотиків.
Лордегіаль – інгаляційний засіб від кашлю. А з новим Юлайзер Air Plus Лорде потрапляє відразу до легень і мокротиння відходить швидше. Лордегіаль – прямий шлях до виведення мокротиння.
Дивись, місяць зелений.
Кохана, так це до подарунків і вдалих покупок на Розетка.
Даруйте подарунки коханим з Розетка цілий місяць. Розетка щоразу поруч.
Трамп планує підштовхнути Європу закупити більше американської зброї для України напередодні переговорів, чи погодяться країни. А через закриття USAID 57 тисяч українців не отримають допомогу від Норвегії. Яка ситуація з гуманітарною допомогою? І Європейський Союз рекомендує Україні пом'якшити воєнний стан. Чи погодиться керівництво країни? Пишуть, де тут мені слова підтримки, мої глядачі? Таких шептунів зараз більшість. Нібито й почув, що людина говорить, але зрозуміти, що саме він сказав, неможливо. А потім кажуть, що дуже гучно говоримо, треба чітко і ясно висловлюватися, щоб все було зрозуміло. Отак, це я, в принципі.
Так чітко і ясно, це не кричати, але байдуже. Адміністрація президента США Дональда Трампа планує підштовхнути Європу закупити більше американської зброї для України напередодні можливих мирних переговорів, пише Reuters із посиланням на власні джерела. У виданні кажуть, що цей крок може покращити переговорну позицію Києва, і якщо план отримає офіційне оформлення, це дасть Україні додаткові гарантії стабільного постачання озброєння. Ну а 57 тисяч українців, які живуть вздовж лінії фронту, не отримають допомогу через закриття програм USAID. Про це повідомила Норвезька рада у справах біженців. Сотні тисяч людей, які постраждали від війн, стихійних лих та переміщень у 20 країнах світу, вперше в історії організації не отримають допомоги. Прес-служба також інформує, що Норвезька рада змушена звільнити гуманітарних працівників по всьому світу. А от у Гамас заявили, що планують відкласти звільнення ізраїльських заручників, яке заплановане на 15 лютого. Пояснюють це тим, що Ізраїль нібито порушив режим припинення вогню, адже ще не відправив учасників переговорів до Катару із мандатом для обговорення другого етапу угоди. Пише про це The Times of Israel, і у відповідь голова Міноборони Ізраїлю Ісраель Кац доручив підвищити боєготовність військ і забезпечити захист населених пунктів Ізраїлю. Ну а ми вам нагадуємо про збір на засоби радіоелектронної боротьби для підрозділу, якому служить наш колега, ведучий, а нині боєць Збройних сил України Максим Прокопенко. Його майже вдалося закрити, зовсім трішки залишилось нам із вами, і я вкотре закликаю долучитися до цього збору. Маленьких донатів не буває, тим паче, що можна за свої пожертви отримати сувеніри, які Максим привіз із Курщини.
За QR-кодом ви переводите кошти, обов'язково вказуєте своє ім'я, прізвище та контакти у коментарі до донату, аби могли ми з вами зв'язатися після завершення розіграшу. І людей, які отримують якісь подарунки, сувеніри, буде аж 9.